Привіт, друзі! З вами Отаман, і сьогодні ми будемо відкривати контейнери, а це саме будуть контейнери пропащих душ. Тому перед тим, як почнеться це відео, поставте вподобайки, підпишіться на канал та напишіть коменти, буду вдячний, що випало вам. Отже, будемо дивитися. Це у нас контейнери пропащих душ, які ми забираємо з івенту Вихор душ, який мені проспонсорував мій спонсор Павло сорок два сантиметри. сорок два сантиметри, Павло, знаю, що в тебе більше, але дякую тобі за підтримочку. Попри все, ось контейнери, і ми їх зафармили. Можливо, хтось більше, немало небагато, тридцять сім контейнерів, де шанс випадіння солітера нуль п'ятдесят відсотків. нуль п'ятдесят. Дуже би хотілося його отримати, у мене на нього вже є певна кількість цих, як там називається, не сертифікатів, коротше, модулів. Я, чесно кажучи, забув, як вони називаються, кажу одразу. Ось, е, частини. Частини сертифіката, ось. У мене є певна кількість на нього, але тут не даються частини сертифікату, тут дається талісман геловінського танка, яких потрібно зібрати двадцять п'ять для того, щоб можна було забрати гарантовано танчик. Нагадаю, що у мене є всі геловінські танки, практично Відьма, Хельсінг, Дракула, Лікан і є Лайтбріджер, оцей сьомого рівня, котрий новенький додали. Тому що я рекомендую починати нам, починати відкривати. Я б дуже би хотів би, щоб мені випав солітер, хоч мені візуально взагалі дуже не подобається цей танчик. Проте я не проти, я не проти. Сподіваюся, що танчик випаде обов'язково, бо тут двадцять п'ять ми зберемо. І ми зможемо з вами назбирати і якусь, якесь золото збільшити. Камуфляж охоронець пустелі. Ну, слухайте, дякую, вельми вдячний. Так, поїхали далі. тридцять п'ять контів залишилось, двадцять п'ять потрібно зібрати до одного гарантованого танчика. Будемо відкривати в кінці. Камуфляж охоронець пустелі. Ну, коротше, тут бустери, only бустери падають, я так розумію. Це коли падає по три, от тоді, можливо, щось випадає. Давай. Ні, сто золота. Ну, там ще потрібно подивитися. Ну, танчик нуль п'ять від нуль п'ятдесят відсотків. О, відьомський супутник. Слухай, ну, дякую, це обвіз. Він непогано виглядає, до речі, прикольно, я б сказав би навіть. Дивіться, як, як він виглядає з такою вороною. А, мені подобається, прикольно. А, давайте подивимося, що то по шансу випадіння золота. А тут, значить, по шансу випадіння золота. сто золота дев'ятнадцять шістдесят відсотків, двісті золота сім нуль чотири відсотки, п'ятсот золота два відсотки, тисяча золота нуль п'ятдесят відсотків. Є ще фон профілю солітер п'ять відсотків, відьм-, відьомський спутник п'ять відсотків і талісман геловінського танка ну, випадає постійно. Ух. Коротше, все сказав. Нам потрібно, як мінімум, зафармити з оцих контейнерів фон солітера. Ну, я б хотів би, чесно. Якщо не танчик, ВГ, давай, якщо не танчик, дай мені фон солітера.
Камуфляж охоронець пустелі. <clears throat> Давай, будь ласка, ну, ну має. Ні. Просто враження ніби відкручує. Просто <coughs> максимально. Останнім часом відкриваю контейнер і мені просто не щастить. Золото трішки падає, але, як бачите, нічого з того доброго не виходить. Ну, дякую, дякую, бустери. Ну, загалом зможемо потім грати, перемагати і отримувати камуфляж павутиновий тенета. Навіщо ви його туди всунули? Просто, навіщо? Лускаві верни. ВГ. Що ви придумаєте таке? Дайте мені, будь ласка, танчик. М-м, охоронець пустелі. Може, я якось швидко натискаю? О, п'ятсот золота, оце гарно, оце мені сподобалось, дивіться, оце приємненько. Я хотів би бачити охоронець пустелі. Я хотів би бачити на балансі більше сорока п'яти тисяч золота. Давай. Давай, будь ласка, нам контейнерів все менше і менше, танчик не випадає, ну нуль цілих п'ятдесят відсотків це реально навіть не один відсоток. Це дуже мало, серйозно. Коли п'ять відсотків і ти відкриваєш конти по двадцять плюс і тобі не падає танчик, то про що тут можна сподіватися, якщо тут нуль цілих п'ятдесят відсотків і танчик тут, ну, не впаде однозначно. Я так думаю. Тому залишилося в нас контейнерів п'ятнадцять. Е, мені подобається те, що буде гарантовано, от один танчик можна буде зібрати. Оце круто, дійсно. Один геловінський танчик. Так, відьомський супутник. Дякую. Давай, ВГ. Ну, ну це щось... О, курва, це гарантований сертифікат на геловінський. Я вже думав, це щось цікаве. Я прямо ж, ну так повипадало, ну... сто золота. десять контів, друзі. десять контів. Невже це буде, ну, настільки швидке таке відкриття, це капець. Це аж сумно, чесно кажучи. Ай, ну просто, ну ти що? Не те? Не те? ВГшка, ну солітера мені, ну будь ласка, ну. Підписнички донатили на солітера мені. На солітера мені, до речі, дарували контейнери. Дякую п'ятсот сорок п'ять, дякую Павло. Відкривав контейнер. Не випав? Ні. Ну, я знаю, що там хлопці витрачали до хіба просто грошей та золота для того, щоб він їм випав. Фу, ну, як бачите, отак. тридцять сім контів відкрили. Ну, ти скажеш, ви скажете, Мирон, на що ти хотів? нуль цілих п'ятдесят відсотків. Та я з вами згоден. Я з вами дійсно згоден. Ну, типу, на що тут можна розраховувати? На те, що буде щось випадати цікаве. Ну, от, камуфляж охоронець. І останній, так, закриваємо очі. І падає оця фігня. Так, ну загалом дивіться, що ми маємо. Ми маємо один е, сертифікат на геловінський танк. З нього може випасти Солітер, Хельсінг, <laughs> я орну, якщо випаде Хельсінг, дванадцять і п'ять відсотків. Блін, вони всунули сюди п'ятий рівень. Якого хріна? Ну ви серйозно, просто. Вони всунули сюди п'ятий рівень. Ну мені Солітер точно не випаде. Я не хочу на це дивитися, давайте відкривати. А перед початком, будь ласка, хто ще вподобайку не протис, вподобайку протисніть, будь ласка, бо ми зараз будемо відкривати сертифікат на геловінський танк. Це однозначно має бути вподобаєчка, сто відсотків. Ой, бачите, у мене дванадцять талісманів на солітера є, хотілося б цей танчик. У, погнали.
Давайте, я ще не дивився, але я ставлю ставки, що там випав Медвей п'ятого рівня. Клас! <laughs> ВГшечка. М-м. Я прям, я прям тебе кохаю, ти що, просто п'ятий рівень. Ммм. Ммм, найс. Ну слухайте, це лайнове відкриття. Це те, що я можу сказати, це лайнове відкриття. Серйозно, давайте мегаконтейнерів трішки для контенту відкриємо. Можливо, щось з мегаконтейнерів впаде, я був би щасливий. Ну, оці геловінські. Ну тут, ну, слухайте, контейнер з кастомізацією. Мирон, на що ти сподівався? А що ти хотів, дійсно, в цій вмазанці? Давай ж кастомізацію. Ммм, Мирон, слухай, я кажу, відкручує просто. От зараз начебто почнуться гарні, можна сказати, контейнери, але що толку з тих контейнерів? Зараз буде падати всяке лайно. Містичний, дякую. Давайте трішки повідкриваємо. Ну, це капець, ну потрібно якось розбавити це сумбурне, сумне відкриття. Ах, так, ого. Ну дивіться, шість містичних. шість містичних. Давайте такого один містичний сертифікат, з нього десятка, і я йду. Оце лайно давайте швиденько відкриємо. Тут ніколи нічого цікавого. ВГ створили, бляха, контейнери кінчені для того, щоб їх додавали, додавати просто в свої розіграші. Ой, давай, будь ласка, один містичний сертифікат. Мені дуже давно сертифікати не падали, дуже давно. Просто би дуже хотілося містичний сертифікат. У-у! Є, є, просто, є. Not bad. Фух, ти що, просто, ну, якщо ще з нього впаде п'ятий рівень, я вже не знаю дійсно, як, як любити цю гру, чесно, ну. Фух. Небезпечно. Ну, один містичний сертифікат випав. І десять тисяч досвіду. Ну, дивіться, в містичному сертифікаті всі ми знаємо його добре. Це наш любимий містичний сертифікат, де у нас танки від п'ятого рівня. Від п'ятого. Ми відкриваємо, і зараз нам буде падати. Ну, анігілятор сьомий рівень. Анігілятор сьомий рівень. І це компенсація, ні? Чекай. Ай, блін, це дідько всрати. Я його якось продав. Я його продав, і він мені ось повернувся, розумієте? Ну, що вам сказати? Що вам сказати? Я не знаю навіть, що казати. Це дійсно, ну, погане відкриття, от і все. Мені випав п'ятий рівень. <laughs> Просто п'ятий рівень, це капзда. За нього що було? Що було за нього? Ну, типу, двісті п'ятдесят золота за нього. Тобто, вони додали п'ятий рівень, просто зрозумійте. Ну, окей, це танк, це геловінський танк, що ми хотіли, однозначно. Це те, що має бути, напевно, в контейнерах. Але мені, чесно кажучи, не хотілося б його бачити в контакт, тому що, ну, як це так? Контейнери, ти купуєш велику перепустку, ти відкриваєш ці конти, а тобі падає п'ятий рівень. Ну, це неприємно, друзі, це, це реально неприємно.
Давай ще, давайте ще тако вмажемося трішки. Ну, я не думаю, що, блін, варто, у мене вже болить серце, що я натискаю. Ой, один містичний. Давайте його одразу відкриємо. Я, чесно кажучи, собі сподівався. Містичний талісман, ага. Я, чесно кажучи, собі сподівався, що зараз мені повипадає багато чого цікавого, а воно і все, ну нічого не випало. Пройдуся просто, опа, один мега, давай мега, просто мега-контейнер, будь ласка, зарішай. Давай. А, та ну курва, а так падало гарно. п'ятсот золота і талісманчик, і тесеракт. М-м. А ну падало гарно, ну погодьтесь просто. Ну воно, чесно кажучи, хочеться, але за що? За те, щоб тобі випав один мегаконтейнер за тисячу сто п'ятдесят золота? Ну, якось і хочеться, і колиться, чесно кажучи. І тут багато, і тут велика ціна. Ну, також і тут можна пройтися, але тут також, ну, небагато що цікавого. Тут контейнери відпад, наче непогані. О, дякую. Ну, на містики, бачите, містики падають. сто золота. Ну, дякую. Ой, ну що, друзі, на цьому я пропоную завершувати, чесно, нічого далі цікавого, от е, об'єктивно. Якщо я далі почну відкривати оці конти, о, відкриття тисяча сто п'ятдесят. Ну, типу, що я за ці тисячу сто п'ятдесят відкрию? Ну, випаде мені два мегаконтейнера. Ну, типу, воно якось, ну, чесно кажучи, до сраки. Тут що також? Тут шанс випадіння танку або бустери всякі. Ні. Якби я на цьому зупинюся, по голді я пішов в мінус, я плюс один танчик отримав, це сьомого рівня, на котрому я не грав. Ну, можна, звісно, його продати, але чи є в тому сенс, я думаю, що немає. За скільки його можна продати? За дві з половиною продавати немає сенсу. Я розчарований, це погане відкриття, мені не сподобалося, п'ятий рівень це, це нічого. Тому нічого. Наступного разу буде ліпше. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку, дякую, Павло, за спонсорство цього івенту. Завдяки тобі відкрив багато чого, завдяки тобі отримав цей танчик сьомого рівня. Будемо на ньому грати обов'язково. Це Lightbridger. Тому зіграємо, подивимося, що як він грається. І що, бажаю всім гарного дня. Дякую, що приходили. Будь ласка, підписуйтесь, бо великий відсоток дивиться людей без підписки, а це дійсно дуже важливо. Нам потрібно добити п'ять тисяч підписників. Дуже хочу виконати цю ціль, бачити на своєму каналі п'ять тисяч підписників, тому допоможіть дійти до цієї цілі. Все, з вами був Отаман. Мирної ночі, гарного ранку, дня, обіду, вечора. І всім всього найкращого. Бувайте!